Я знаю, що кожному садівнику дуже складно стримувати себе, щоби не накупити всього і побільше. Хочеться і такого кольору квіточку, і такого, і з листочком строкатим, і з листочком світленьким і темненьким. Але я стримую себе в цьому, і в цілому мені подобається, коли сад в одному стилі, коли немає ось цього ефекту ботанічного саду, де ти приходиш подивитись на якийсь один різновид рослини. Для мене все-таки такі сади не є місцем відпочинку, тому що там треба тільки <laughs> ходити і роздивлятися так ось кожну рослину, хоча кожен сад – це витвір мистецтва особисто для мене, і кожна людина таким чином самовиражається. Тому мій сад для мене ось такий ідеальний. Я створюю його повністю за своїми ескізами, за своїми малюнками. Я додаю сюди дуже багато рослин, які я люблю. І, звичайно, я маю рослини, які є каркасом мого саду, ті, які у мене повторюються. Це міскантуси, це ковила Ponytails, це лаванда. І також у мене повторюються волотисті гортензії. Це рослини, про які поговоримо з вами згодом. Я вважаю, що вони мають бути просто в кожному садочку. Я намагаюся створювати сад таким чином, щоб в кожному сезоні він був красивий. Ось зараз осінь, і я обожнюю цей сезон. У мене нині квітують ось такі розкішні волотисті гортензії, хризантеми, жоржини, що доцвітає шавлія. Цьогоріч я посадила декоративну капусту, і вона у мене виросла якихось гігантських розмірів. Я сама не очікувала, що вона буде настільки великою. Дуже мені подобається, як нині виглядають трави. Я вважаю, що нині вони теж цвітуть, тому що це просто неймовірно. Цей міскантус, я ходжу і милуюся ним кожного дня. Це дуже красива декоративна трава, яка додає такої легкості, такої повітряності саду. І він мене захоплює навіть взимку. Я його зрізаю тільки лише весною, як і варто робити всім, щоб він не змерз. І він буде вас радувати всю зиму, і він не розвалюється. А ще у мене цьогоріч вперше зацвіла анемона, і вона така красива, це така ніжна, вишукана рослинка, що я рекомендую кожному взяти її на озброєння в свої садочки. А зараз мова піде про волотисту гортензію. Мені дуже подобається, коли вони ростуть саме масивом. Ці рослини я для себе відкрила одним із перших. Я їх планувала вирощувати в горщиках, але потім, уже маючи власний сад, я висадила їх у ґрунт, і вони мене радують кожного року. Головним правилом це є обрізка. Я не залишаю надто багато суцвіть і поливаю їх. Вони це люблять. І, в принципі, за ними не складно доглядати, але те, що вони будуть прикрашати ваш сад Починаючи від червня і, в моєму випадку, закінчуючи уже другою половиною зими, тому що я не прибираю суцвіття, я залишаю їх, мені подобається, коли вони навіть засохли, тому що на них зберігається гарно сніг чи мороз. Це дуже красиво і декоративно. Я не люблю голі сади, все-таки я прихильниця природи, яка залишається навіть в зимовий час зі мною. А ще я з тих людей, які дуже люблять осінь, тому в моєму саду є червонолисті рослини або рослини, які мають темні листочки. Я знаю, що не всі ландшафтні дизайнери люблять такі рослини в садах, я їх обожнюю, вони мені дуже красиві. Єдине, що я використовую, це підсилення їхнього кольору зеленим, тому що у мене темний забор і, звичайно, це буде трошечки зливатися. Але мені вони дуже подобаються. У мене росте бузина чорна, також у мене є сакура Royal Burgundy і слива Пісарді. І ще маю клени, також в такому ж відтінку, і планую посадити ще одну сливку Голлівуд, по-моєму, вона називається, і теж вона буде мати такі листочки. І ще посадила цьогоріч райську яблуньку, теж із таким відтіночком, тому що мені здається, коли одна така рослинка, вона буде вибиватися і може навіть виглядати досить неприродньо в саду. А коли їх декілька і вони розміщені в різних куточках, в різних ділянках саду, вони виглядають досить красиво і додають особливості. Єдине, що я не використовую поруч із ними і в цілому яскраво салатові рослини або жовті, часто так використовую для того, щоб підсилити ось цей бузковий колір, я так не роблю. Єдине, що я не роблю, це не підсилюю їхній колір строкатими рослинами або рослинами, які надто, надто яскраво мають листя, по типу от спіреї, вони дуже яскраві для мене, їх немає в моєму саду, тому що мені треба їх трошечки стишити, адже я вважаю, і так маю вже такі яскраві дерева. Мій сад почався саме з цієї території, з лаванди. Це були найперші кущики, які я висадила, і я планувала, що сад мій буде в стилі Прованс. Ось так мені хотілося, цей стиль мені дуже подобався, але потім я почала вивчати ґрунт і в цілому місцевість, в якій знаходиться мій будинок, і зрозуміла, що у мене більш кислі ґрунти, у мене тут досить близько води, саме тому лаванда ось тут лишилася таким куточком, але далі я почала обирати рослини, яким максимально комфортно на моїй ділянці. Але насправді я не можу сказати, що лаванді в мене некомфортно, тому що тут завжди сонце, і вона у мене завжди дуже буйно квітне. Вже 2 сезони я маю лаванди, і кожного року її стає дедалі більше, більше і більше. Я її максимально люблю.
За невибагливість і в той же час за те, що вона вічно зелена. Мені подобаються рослини, які міняються, але в той же час мені подобаються рослини, які є ось такими більш статичними в саду, вони завжди гарні і слугують в деякій мірі таким каркасом і мають ось таке гарне обрамлення для цієї округлої зони. Ця зона саду, яка йде одразу після лаванди, моя найулюбленіша саме восени, хоча тут у мене, в принципі, такі лугові, на мою думку, рослини, і в цілому такий квітник, який абсолютно ніколи не забирає мій час, тому що основу тут становлять трави, зокрема, я маю тут міскантуси, ковилу Ponytails, далі я маю тут розкішні маки, які я тепер обожнюю і кожного року буду тепер докуповувати, і очиток. Рослина, яку я вважаю дуже недооціненою в Україні, її мало використовують садівники, маючи якісь стереотипи щодо неї, не знаю. Але в моєму саду вона є чудовим каркасом для зони ось таких лугових рослин, на мою думку. Я не маю освіти ландшафтного архітектора чи ландшафтного дизайнера. Це все плід моєї уяви і мого бачення краси цього світу і в цілому, як має виглядати сад в моєму уявленні. Я дуже багато чому вчусь, читаю, і в цілому процес садіння рослин, підживлення, їхнього догляду для мене в деякій мірі є терапевтичним, і мені це дуже допомагає боротися з стресом, з тривогою, яка нині зі мною чи не кожного дня, як і з більшістю українців. В принципі, мій сад почав зароджуватися під час війни, і донині я його придумую, перемальовую, створюю під себе, додаючи собі гарного настрою. І мені дуже приємно, що вам теж відгукається мій сад, і я надіюся, що, можливо, якусь ідею ви теж для себе почерпнете, і вам сподобається якась рослинка, яка є в мене, і ви її також для себе захочете взяти або поділитись зі мною рослинами, які у вас ростуть, які би ви додали, які ви любите і вважаєте каркасними в своєму саду. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, вам сподобався мій садочок. Можливо, маєте якісь запитання або хотіли б, щоб я розказала про ту чи іншу рослину, свій досвід, її вирощування додатково. Я з радістю цим поділюсь. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.